Авторикша замість броньованого автомобіля. Такий вибір зробили чотири жінки-дипломати зі США. Тепер до посольства в Нью-Делі вони дістаються ось таким простеньким транспортом. В Індії ці машини називають тук-туками.
До приїзду до Індії я була в Пакистані та їздила на броньованих автомобілях.
When I was in Pakistan, before coming to India, I was in armored vehicles and they were big, beautiful vehicles.
Вони великі й красиві, але я завжди дивилася у вікно на авторикші, що проїжджали повз, і мені дуже хотілося їхати в такій машині.
But I would always look out on the street and I would see the auto rickshaws going by, and I always
В Індії дипломат здійснила мрію і заразом надихнула й колег змінити транспорт.
I think that diplomacy is not all high level and formal.
Дипломатія – це не лише найвищий офіційний статус. Дипломатія – це спілкування між людьми, можливість пізнати одне одного та побудувати стосунки.
Diplomacy is people meeting people, people getting to know each other, getting a chance to build relationships, and that's
Авторикша якраз дає мені такий шанс.
Авторикші дуже популярні в країнах із теплим кліматом. Цей транспорт небезпечний, але зручний для коротких поїздок містом. До того ж тук-туки дуже економічні.